І це були такі дні в їх житті, які перемінювали їхнє життя. Так, наприклад, пам'ятаємо, день був в житті Фоми, день в житті Магдалини або навіть учнів в дорозі з, з Емаус. Після Воскресіння, коли Господь приходив, це був день, день, який перемінював життя. І цей день маємо і ми також сьогодні. Пригадаємо, наприклад, Лазаря, біблійну постать Лазаря. Був один чоловік багатий, який одягався в золото та виссон, і був такий Лазар. Коли ця багата людина була в аду, в пеклі, вона сказала так до Авраама. Каже, пошли когось з мертвих, хай прийде, людина воскресла, і тоді вони не прийдуть до пекла. І так, такою людиною, яку зустрічаємо і можемо зустріти, подібно як Марія або учні з Емаус, коли ми зустрінемо Ісуса Воскреслого, то ми також не, не попадемо в пекло. Але цей день є сьогодні, але чи ми його сьогодні зустрінемо? Як пам'ятаємо, сорок днів Ісус був з учнями після Воскресіння. Маємо сорок днів з початку діяльності Господа і в кінці сорок. Спочатку сорок днів це було сорок днів на пустині. Якби початок сорок днів і кінець сорок днів. А посередині є життя, діяльність, смерть і Воскресіння. сорок днів. сорок днів також перебував Мойсей на горі, коли Господь йому дав своє слово, свої заповіді. Тоді, коли Господь дав заповіді, це Мойсей перебував сорок днів. Це слово, заповіді, які Мойсей отримав, вони упорядкували не тільки його життя, а всіх оточуючих. Коли Ісус був на пустині, коли його сатана спокус-, спокушував, то Ісус відповідав написано. Написано відповідав Словом Божим. Коли я роздумую над Словом Божим, читаю його, молюся Словом Божим, то тоді Слово Господнє дає життя вічне. Тоді я можу дійсно сьогодні зустрітися з, з Богом, який перемінює моє життя. Коли я читаю, роздумую, молюся Словом, то коли я сьогодні прийшов на літургію, то це є день, як день Марії Магдалини. Це день, коли я зустрічаю Господа, і Господь мене перемінює. Перемінює настільки, що я вже з ним є одно. Я вмираю з ним і воскресаю кожного дня. І це завдяки Слову, яке дає, дає життя вічне. Амінь.